Чому дерева листя скидають? Біля великого гарного клену була собі калюжа. Одного осіннього дня повіяв вітер і зірвав з дерева декілька листочків. Один листочок впав на калюжу. "Ой, що з тобою?" – злякалася калюжка. "Що з твоїм листям?" "На зиму його треба скинути", – пояснило дерево. "А навіщо?" – запиталася калюжа. "На то є декілька причин", – пояснило дерево. "По-перше, через листя з мене випаровується багато вологи, а мені не можна її втрачати на зиму". "Звісно, адже взимку не буває дощів", – сказала калюжа. "Так, – сказало дерево, – взимку будуть снігопади. Листя затримує на гілках багато снігу. Під його вагою мої віти можуть зламатися. І це є друга причина, чому я скидаю листя. Якщо цього не зробити, я можу загинути". "Ні, ні, – закричала калюжа, – не гинь, будь ласка, мерщій скидай своє листя". Зима була вже близько, калюжа почала підмерзати. Гілки дерева стали майже голі. Все листя облетіло, але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно.